Тож, от, спершу я хочу, щоб мені було комфортно. Тож я беру сідушку собі. Дві. Максимум любові до себе. Тому що скільки я можу дати любові людині, якщо я недолюблюю себе? Питання риторичне. Ось. І тут працює ергономіка. Тобто наука про те, як робити це зручно. У мене є стопи. До речі, колінки, да, вони можуть дивитись прямо чітко вниз, а можуть бути ніби вбік. Якщо стопи дивляться, наприклад, всередину, то і колінки всередину, да? І тоді, наприклад, якщо я десь тут буду натискати, то колінкам не буде сильно некомфортно. Ну, або навпаки, якщо стопи розгорнуті, ну от, типу, ззовні теж колінки більш захищені. А от якщо стопи паралельно, наприклад, і колінки чітко вниз дивляться, то мінімальний натиск вище або нижче них буде, ну, доволі болісним. Тому треба, якщо людина лежить на животі, стопи розгортати, ну, як їй зручно, або всередину, або назовні. Якщо все одно трошки некомфортно, то можна підкладати щось м'якеньке під, от, сюди під колінки. Ну, або, наприклад, скрутити там або подушку якусь, або ще щось, дивлячись, ну, типу, як людина. Тобі комфортно в колінки?
Угу.
Так? Якщо що, скажеш. От. Ну і прям важливо, щоб людині було тепло. Тому що коли людина лежить, ну особливо там тайський масаж, це людина лежить, ну, по суті, там на татамі, чи на підлозі, чи на килимку. Вона мерзне, мерзне, не рухаючись. От масажисту тепло, тому що він рухається постійно. А масажуємому не тепло, тому задача масажиста попіклуватись, зробити тепло. Наприклад, у нас тут є електропростинка. Включив і можна прям зігрітись. Є килимки, є всякі штуки. Але людина може терпіти до останнього і мовчати. Тому краще перепитати і впевнитись, що точно тепло. А з чого починається тайський? Це з того, що я долоньки кладу на стопи, передаю туди вагу, дивлюсь на спинку.
Синхронізую дихання. І вже після цього починаю котячити. Точно так само проминаючи. І далі можна включати того самого масажного котика або кицю. Тут не принципово особливо який розмір тіла, тобто там навіть компактна якась дівчинка, так котячичи, може давати достатньо ваги своєму партнеру і навпаки. От. Якщо, тим паче, якщо людина любить ніжно. От я зараз, навалюючись, наприклад, правою рукою, я передаю вагу всього корпусу туди. Це як планка на одній руці, якщо проводити аналогію. Ну так я топаю справа наліво, туди-сюди. Також я можу рухатись вперед-назад, ніби відпускаючи і навалюючись. Тут я даю вже трошки більше ваги, і тоді це покачування такого плану. Всім корпусом. Тобто у мене пряма рука як рычаг, яким я передаю зусилля. Ну, як можна було би неправильно робити, да? Я міг би намагатись от зігнутими руками, силою включати там лопатки, спину, вообще не треба. Вам треба бути максимально розслабленим, з рівною спинкою і покачуючись, передавати ту ж саму вагу. Ефект однаковий, але ви будете набагато розслабленіші. Потім переходимо на вище, на литки. Тут я вже стою на носочках. І так само спочатку котячу, не доходжу до колінок. Або вперед-назад. Або спочатку так, а потім так. Теж дуже прикольно. Спочатку покотячити, потім покачатись. Супер просто, супер розслаблено. Якщо ви будете робити все правильно, ви по ітогу будете більш розслаблені, ніж до масажика. І це, ну, в цьому прикол тайчика, що ви не замотуєтесь за ці там годину чи півгодини, скільки ви робите масаж, а ви розслабляєтесь ще більше.
Ну і, звісно, наприклад, якщо ви робите своєму партнеру, можна, там, не знаю, зробити паузу, обійняти, там, не знаю, поцьомити чи ще щось, повалятись, подурачитись, потім знову продовжити. Тобто, ну, тут максимальне поле для вашої уяви. Далі я торкаюсь просто колінок, але просто торкаюсь, я їм даю увагу, грію. От, не проминаючи, тому що, ну, по суті, під ними колінки. Їх можна прим'яти навпаки буде, коли людина перевернеться на спинку. Там от ми їй даємо увагу колінам з іншого боку. І я тепер котячу стегна, але ж мені стегна набагато більше, ніж литки по розміру. І їм треба, як правило, набагато більше ваги. Якщо комфортно людині, не боляче, хочеться прям нормально, щоб проминало, то можна давати отак всю вагу. А як зрозуміти, що нормально? Якщо людина мовчить і не хоче говорити, хоче розслаблятися. Ну, це вже цікаво. Можна відчувати відгук від м'язів, вони з вами почнуть розмовляти в якийсь момент. Тобто за рахунок пружності, за рахунок розслаблення під долонею. А ще можна на обличчя дивитися, якщо людина пускає слину і е, від щастя посміхається або взагалі заснула, ви робите все правильно. Якщо обличчя корчить гримасу болі і ненависті, мабуть, ви десь передавили. Ну і проміжні варіанти <laughs> можливі. Можна, звісно, спитати словами через рот, якщо ви тільки вчитеся або синхронізуєте. Як тобі по потужності зараз?
Все хорошо.
А як можна ще краще зробити? Ти відчуваєш? Чи все прям окей?
Не знаю, мне нравится.
Добре. Ну от так, можна це досліджувати. Ну і знову, да, я покачав, тепер покачаюсь. Вперед-назад. Підсовуюсь ближче. І що сіднички? Сіднички — це, як правило, один з теж таких прям найприємніших місць, які всім подобаються. Їх можна проминати просто вниз долоньками, як ми робили зі стегнами.
Ну, але це не найефективніший спосіб. Якщо хочеться м'язи всередині сідниць попроминати, щоб це було прям відчутно. Ну і, до речі, от я той же криж, обіймаючи його, витягую вниз і назад. Ми десь під кутом шістдесят градусів. Я от роблю долоньку, впираю коліно в лікоть. І отак по однією рукою притримую, щоб нікуди таз не дівався, іншою проминаю. І накатуюсь всім тілом. І це так прямо глибше йде. Ну, але все ще м'яко, тобто я не лікті використовую, не кулачки, а прямо долоньку. Ну і можна знайти ще інше, інший ракурс. Ну і знову ж таки, прям максимально на розслабоні, взагалі ніяк не напружуюсь при цьому. І з іншого боку те ж саме. Покачую, поки час переходу. Правою фіксую, ліву виставляю і намагаюсь відчути оці сідничні м'язи. Там грушевидний такий величенький є. Коротше, тема доволі медитативна. А, і ще важлива штука. Спинку можна загалом розділити умовно на дві частини. Верхня частина — це там, де ребра, от десь посюди. І нижня частина, де ребер немає. Там, де ребра, ми можемо давати, ну прям багато ваги, да? Впиратися ж туди. Ну, звісно, давати людині дихати, але загалом прям, ну, добряче можна проминати. Там, де ребер немає, ми робимо менше. Менше проминаємо її вниз. Як правило, у людей вона і так перепрогнута через той же лордоз і всякі оці історії. Рідко у кого спинка ідеально рівна. Як правило, її треба навпаки вгору, а не вниз. Так що проминання низу спини, вони дуже легенькі. А от поперек можна. До речі, це цікава історія, ви можете відчути за рахунок того, що по суті хребет іде отак, От. Як краще і де його, ну, типу, під яким ракурсом проминати. Ну, наприклад, там грудний відділ от сюди і от туди, от з цього боку. Ну, наприклад, на тому ж бодіворку, да? Ми опинились з цього боку. Як би я пропинав? Ну, я би проминав от так. Якось. Да? Або сюди і сюди. Ну, або плечі там. Коротше, ми можемо уявити, як в Біблії кажуть, робіть з людьми так, як хочете, щоб люди робили з вами. Ну, в межах їх бажань, звісно. Тобто уявіть, що вам би мож-, могло би бути приємно, і спробуйте це зробити людині. В принципі, це make sense. Як правило, це спрацьовує. Перегорну голівку на інший бік. І буває так, що шия затікає довго лежати на, в одному положенні. Тож, якщо є волосся, ну не так, як у мене, да, трошки більш довге, то можна, наприклад, притримуючи за волосся, допомогти перегорнути голову, ну або самостійно перегорнути голову легенько. І потім ще доприм'яти шию, щоб зняти це відчуття затікання. От. Тож, ну, типу, я це все розтягував задоволення, то що відносно нижньої частини. Але загалом я би сказав, що це десь на хвилин так двадцять, максимум тридцять, якщо робити прям дуже повільно. Якщо швидко п'ятнадцять, якщо довго тридцять, то це масаж, який от там ваш партнер прийшов, не знаю, там, з роботи, з навчання, з ще чогось. Хочете йому зробити кайфушки, отак от пройдіться, покатячте від стоп до спини, до шиї і назад, погладьте голову, і людина буде супер щаслива. Легко, чітко, швидко, рекомендовано. І щоб тепло було. Все, в принципі, на тому ми можемо і закінчувати цей майстер-клас. Однак, я б не був я, якщо б я ще зараз не показав ще пару прикольних рухів, як можна ще зробити потім. Але загалом це може, можна взяти собі на, як то, на озброєння для повсякденного домашнього використання.
По цьому є питання? По цій частині?
Хм.
Все ясно?
Мгм.
Як твій стан зараз?
Расслаблен.
Клас. Хочу, до речі, спробувати, щоб ти мені сказала, як ти, якщо б я котячив не з цим, а отак от. От я трошки пройдусь, ти скажеш, чи була різниця якась.
Но через ткань ощущается более мягко.
Угу. А ще може прилипати трохи в долоньки, да?
Мгм.
Особливо влітку, наприклад, якщо дуже тепло, ну там, <laughs> реально може липнути. Хоча з олійкою це класно, да? Тобто з олійкою це інша історія. І там би рухи були, ну там, про, про проминання, якесь скручування або там витяжіння. А якщо це, ну, тут може отак от видно. Я як е, рукою, як такою скалкою по, по тісту прокручую. Можна ще отак зробити. Але це буде набагато зручніше потім, коли людина перегорнеться на спинку. Тож, пропоную тобі перегорнутися на спинку. А тепер ми можемо уявити, що, ну, наприклад, да, ото ми почали робити, людина лежала на животі, ми перейшли від стоп до верху. Потім те, що я показував на початку, тобто я сідаю зі сторони голови, проминаю шийку, роблю витяжіння, оці всі історії, і закінчую тим, що, наприклад, цим же рабозу там закриваю очі або просто там огортаю, і все, і людина розслабляється. Що можна робити тут? Ну, наприклад, на тому ж бодіворку, да? М- можна робити відштовхування, такі як від себе, да? Проминання. Або одночасно з двох сторін. Наприклад, я цю сторону відштовхую, а цю на себе роблю. От. Можна, використовуючи там ті ж стопи, проминати. Відчуваєте, що є великий якийсь м'яз. Там стегна, сідниці, не знаю, там спина. Можете сміливо проминати так.
Якщо це якісь люті мазохісти, вони можуть вас попросити, що колінки позапихувати туди поглибше, чи лікті прям в м'язи, щоб аж до болю. Ну, комусь подобається полегше, полагідніше. Тобто ми теж можемо тут котячити. Котячити, от якраз до колінок дійти, ще тут поприминати. Всі ті ж техніки, що на спині, можна робити і на животі. Але що б я хотів показати окремо тут. А, ніжок. Якщо ви на бодіворку опинилися зі сторони ніжок на початку, можете зробити, наприклад, я ручки трошки ширше зроблю. Це буде зручніше для наступної історії. Беру ніжку, піднімаю знизу за гомілкостоп, сідаю напроти і стопою згинаю колінко, тягнучи ніби стопу в один бік, ніжку, а двома іншими топчусь по біцепсу стегна. Ну і тут можуть бути доволі глибокі проминання. Я зараз роблю прям максимально м'якенько, але загалом тут можна прям дати жару. Ну і серединою стопи це найм'якше, п'яточками це сильніше, або можна бочком, ну коротше, як завгодно. І у мене є ще вільна рука. Якщо у мене вільна рука, то я, звісно, можу жмякати, наприклад, іншу стопу. Тобто у мене точок аж чотири, дві стопи і дві руки. Далі, якщо я проношу ногу одну за, іншу сюди, я можу бутербродити стегно. Таким чином я його проминаю. І отак проходжусь вгору вниз. Або взагалі, то що остеотай, да? Я можу одночасно проминати, витягувати і покачуватись. Ну це вже такий просунутий рівень. Ну і, звісно, паралельно розминати ніжки.
От. А із легкого, що я хотів би показати, це сідати під ніжку. У мене рівна спина, я розслаблений, мені комфортно сидіти так. Якщо не комфортно, я можу розсунути ноги, сісти на сідниці. Або якщо так некомфортно, наприклад, я можу витягнути ноги. Але загалом суть в тому, що коліно знаходиться у мене між ніг, тобто стегно і литка на моїх ногах. І що я звідси можу робити? Моє найулюбленіше — це розкатувати. От як покачуючи з, ну, як розкатувати тісто. Або, наприклад, передпліччями, покачуючись, кутячити теж. Тут зрозуміло? Ну, насправді цих прийомів їх купа. Ну, просто хотілося зосередити увагу на найпростішому. Закинув ніжку, і у тебе всі доступи, наприклад, там витягувати, або там скрутку якусь робити, або взагалі там якусь йогічну історію з розворотом, з витяжінням, або з покачуванням бейбі варіант, хто скучив за цією історією. Ну, коротше, їх купа. І тому це така універсальна крута історія. Тож, ще раз піднімаємо, сідаємо під, проминаємо якимось чином. Проминаємо, витягуємо. Ну і можна, рухаючись, наприклад, там, зсовуючись ближче до тазу чи ближче до коліна, змінювати ніби ракурс і місце контакту. Ну і якщо мало поперекового цього проминання, можна ще подовжне. Наприклад, уявити, що моя права рука — це та ж скалка, да? І ніби скалкою з однієї сторони і моїм стегном з іншої, точніше квадріцепсом, проминати ніжку. І при цьому я ще під колінкою тримаю і витягую.
Рекомендую спробувати, це прям прикольна тема. От. Ну і в кінці я роблю витяжіння і з видихом ставлю. От. Тепер останнє, останнє, що хотів би показати з цього. Піднімаю одразу дві ніжки. Стаю колінкою біля тазу і колінки ставлю на стегно, десь от на такому рівні. Спочатку свою ногу під кутом десь сорок п'ять, потім підводжу її і рычагом піднімаю. Тобто виставляю рівно під дев'яносто свою ніжку, а її притримую. Таким чином, бачите, таз відривається від землі. І тепер я можу його покачувати. Зараз рівненько стану, щоб тобі теж було комфортно. От. Що це в теорії робить? Ну, по-перше, не має боліти в колінах і в литках. По-друге, дуже круто розслабляється якраз отут поперек, низ спини. Якщо є запит на те, щоб там розслабити, ну, я можу покачуватись корпусом, можу трошки додавати руками. Якщо партнер сильно більше, ніж ви, ну там, довжиною ніг, то можна щось підкласти під стопи, щоб таз був, ну, типу, не чиркався об підлогу. Ну, таке от покачування. Потім теж повільно опускаю. Сюди можна дихальні всякі тантричні техніки додавати. Теж дуже кльово виходить. І ніжки от спочатку я витягую, щоб для колінок не було стресу, а потім вже поступово опускаю. У мене рівна теж спинка. Отак. Це те, що хотілося зараз показати. Сподіваюсь, ми щось з цього <coughs> винесемо і використаємо на нашому бодіворку. Дякую, модель, можу ще полежати трошки. Я поки вимкну запис.